Наш пінгвінчик Хо дуже хоче навчитися додавати, і я пропоную нам з вами йому допомогти. А то, щоб навчитися додавати, варто починати з чогось простого. Наприклад, один додати один. Чому ж це буде дорівнювати? Ми можемо уявляти, що наші числа – це якісь предмети. Нехай це будуть, наприклад, сніжинки. Ось перша одиниця – це в мене одна сніжинка. І друга одиниця – це також буде в мене сніжинка. Ось так. Коли ми додаємо, нам потрібно знайти, скільки ж це буде разом, скільки всього в нас вийде сніжинок. І ми бачимо, що у нас всього є один, два, дві сніжинки. Тобто відповідь тут буде два. один додати один дорівнює два. Спробуємо тепер щось складніше трохи. Наприклад, два додати три. Чому ж це буде дорівнювати? Спробуйте зупинити це відео і з'ясувати самостійно. Отож, знову уявляємо, що наші числа – це сніжинки. І два – це буде дві сніжинки. один, два. А три – це буде три сніжинки. один, два, три. І нам залишається лише порахувати, скільки ж разом у нас тут є сніжинок. Це в нас буде один, два, три, чотири, п'ять. п'ять сніжинок загалом. Тобто відповіддю у нас буде п'ять. Це наш розв'язок. два додати три буде дорівнювати п'яти. Тепер пінгвінчик знає, як легко додавати числа, і, сподіваюся, ви навчилися також.